І сьогодні команда телеканалу «Інтер» згадує свого колегу, полеглого у боях під Вугледаром, оператора Черкаського регіонального корпункту Павла Тимошенка. Йому назавжди сорок два. Вічна пам'ять герою.
Це, мабуть, у училищі.
Десятки світлин зі зйомок, з колегами, з відпочинку. І майже скрізь Павло стриманий, усміхнений і з камерою. У цій кімнаті, сповненій материнського горя, є окремий пам'ятний куток із чорно-білим фото та речами сина. Згадувати про найстрашнішу втрату жінці все ще важко.
Не могла зупинити його, бо я розуміла його патріотичний дух. Троє діток, сім'ю, і тут звучить, що до Києва доходять. Він не мог залишатися тут, в тіні. Він зразу пішов в перший день.
Павло був добровольцем у складі тероборони. Спочатку виконував завдання на рідній Золотоніщині, а згодом їхній батальйон перекинули на Полтавщину, потім під Бахмут, а вже в лютому двадцять третього під Вугледар, де на той час точилися найзапекліші бої. Там п'ятого лютого Павло і загинув.
Він був, ну, реальним патріотом і хотів змінити своє життя та життя, мабуть, всього народу України на краще.
Це Роман Тимошенко розповідає нам про брата напередодні похорону. Його проводжали в останню путь разом з однокласником Ігорем. Чоловіки товаришували все життя. Їх поряд і поховали. Тоді Роман розкрив, звідки Павло отримав свій позивний «Знахар».
На своїх позиціях проблеми із своїм здоров'ям, а також побратимів, він шукав, ну, трави і заварювали, після чого, ну, виліковувалось, і після чого йому дали позивний «Знахар».
До повномасштабного вторгнення Павло Тимошенко працював оператором телеканалу «Інтер» у Черкаському корпункті. Його колега, військовий кореспондент Станіслав Кухарчук, і досі зберігає в офісі пам'ятні дрібниці про друга.
У мене, чесно, от рука не піднімається. Там виливати, це така згадка, на жаль, про нього. Так, це його улюблена чашка.
Найважче, каже Стас, говорити про Павла в минулому часі, бо мріяли разом знімати сюжети про відбудову України після перемоги. А тепер одна мрія залишиться нездійсненною.
Не їздити до нього на могилу, а тут працювати разом. Тому що ну, з ним дійсно було комфортно. Ну, комфортно в плані як з людиною, так і з професійним оператором. Не знаю, ми один одного розуміли з півслова, там дванадцять років пропрацювати разом, ну, це, цей офіс, ну, це для нас другий дім був, по суті, тому що у нас там кожен день зйомки, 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 зйомки.
Пам'ятник Павлу на алеї Героїв у Золотоноші має дві світлини – у пікселі з одного боку та з камерою з іншого. Сюди батьки приносять свіжі квіти, щоб у тиші, сповнені болю, побути з сином.
З різних напрямків поховані воїни, його побратими, друзі. Але об'єднує нас тут одне горе. Це втрата син, синів, чоловіків, братів, які не побоялися. І пішли захищати нас усіх, нашу родину, Україну.
Тепер Павлу назавжди сорок два. У нього залишилося троє дітей і онук, якого він встиг побачити лише на фото. А друзі і колеги пам'ятатимуть його так, як написано на пам'ятнику. З іскрою в очах та з внутрішнім відчуттям вдалого кадру. Ірина Васюра, Денис Кононенко. Про Павла Тимошенка. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.